Привіт всім, друзі! Дивіться, у нас 21 листопада. Ну, вже вчора сніг трішки падав, сьогодні теж він почав падати. Але бачите, ще все зелене, ще трава, видно траву, ще немає кучугур снігу. І ось це досить-досить дивно для Канади, тому що того року в 20-х числах жовтня вже був сніг. Так що зима затримується, це добре, але вже відлік іде на години. Давайте перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас, якщо можна, якщо вам цікаво те, що я роблю, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, це дуже сильно допоможе мені, допоможе моєму каналу. Я буду дуже-дуже сильно вдячний. Я вдячний тим, хто вже зі мною. Сьогоднішня тема відео про найкраще місце на землі. Таке дивне, така назва дивна, так? Бо я от читав коментарі з останніх відео, і люди розказують: та чого ти там так про Канаду розказуєш, <clears throat> чому ти взагалі так розказуєш, розхвалюєш, це взагалі 16 століття, це таке відстале, таке все сіре, холодрига. Знаєте, я не розумію одного. Чому скільки негативу про країну, багато із тих людей, хто це пише, навіть не знає цю країну взагалі. Це раз. Друге, чому скільки хейту? Бо, напевно, ті люди, ну, скоріш всього, такі люди, вони або були тут, і в них нічого не вийшло, і винять країну, а не себе, або не вийшло прилетіти, і їм заздрісно за інших. От вернемося до теми сьогоднішнього дня. Де найкраще місце на землі? Знаєте, чому я от записав це відео? Тому що найкращого місця на землі не існує. Є комфортні місця кожній людині. От комусь більше подобається в Польщі, комусь більше подобається в Франції, комусь більше подобається в Німеччині, а комусь в Канаді, а комусь в Америці. Хоча Америка, Канада по характеру дуже похожі країни.
І надзвичайно різний одночас. Я там не був, але я цікавився. І я скажу, що я, наприклад, не хочу жити в Америці. Ну, моя чисто особиста думка, тому що, бачачи деякі моменти в Канаді, і тут зброя не дозволена, не легалізована. І бачити то саме в Америці ще й з легалізованою зброєю, ну, трошки я не хочу жити в тій країні, яка буде мені, ну, дискомфортно, я себе буду відчувати. Якщо я зараз бачу от в цьому величезну проблему, я її не хочу змінювати, не хочу свою думку змінювати на рахунок цього, а для чого взагалі розвивати далі про якусь іншу країну? Мені подобається в Канаді, я, як казав, хто не дивився, подивіться, я збираюся тут отримати громадянство цієї країни. Ну, це мій такий план. Довгий, тяжкий, тернистий план, але я впевнений, людина, яка гризе асфальт зубами, вона доб'ється свого. Так що це от мій план, в цій країні мені комфортно. І коли я розказую про Канаду, я просто хочу, щоб люди розуміли, що це моя особиста думка, що я просто розказую про цю країну, як і є, розумієте, так як і канал називається «Простими очима», з простим поглядом я розказую. Я нікого не заставляю переїжджати в цю країну. Є люди, які просто цікавляться Канадою, цікавляться взагалі життям. Люди просто, які просто, можливо, одиниці на моєму каналі, але є такі, що цікавляться просто оцими подіями мого життя в Канаді, як я тут просуваюся. Хтось, можливо, чекає, щоб я вже випустив відео, що тупорила Канада, достала. Хтось чекає, наоборот, моїх таких здійснення мрій, так, яких я неодноразово казав. І Я розумію, що кожна людина має вибір свій. Дивіться, я скажу однозначно свою думку. Європа для мене гірша. Якщо порівнювати менталітет людей європейський і канадців, це дві різні просто нації. Просто не то, що нації, просто це якби люди з двох різних планет. Зрозуміло, що Європа різноманітніша, краща, але відношення до людей, рівноправ'я до людей, такого як в Канаді, немає ні в одній країні Європи. А я багато де був в Європі. І не в одній країні Європи я жив. І я впевнений, що знайдуться люди, що напишуть інакше, мені без різниці, це моя думка, я її виношу так, як я хочу. І я зараз не обманюю в цьому, це є правда, чиста правда. Що я хочу донести? Я не поливаю Європу брудом, не розказую, яка вона там галіма, ще щось, ще щось. Чому? Тому що я не маю права так робити. Так, Європа мені менш подобається після того, як я трошки вже живу в Канаді. Я розумію інший менталітет, інший підхід, інший стиль життя. То для чого мені хейтити Європу? Так я можу собі поспілкуватися на деякі там такі темки в колі друзів. І все. Це означає, що люди, які хейтять країну і ходять табунами по чатах, каналах канадських, вже CUAET закрили скільки часу, вже буде 3 роки, як почалася була перший раз CUAET, то ці ходять табунами, розказують далі всім, яка Канада погана, яка цей, який той, а Україна, а чому ти не в Україні, а чому ти не воюєш? Шановні, я маю імунітет до вас, але Я відповідав, але для таких чорноротих відповім ще раз. Не воюю я і в Україні по деяких причинах. Зараз поясню коротко. В мене є спеціальне відео для цього, але вам ж влом дивитися. Я просто чому хочу їм сказати зараз це? Не то, що оправдатися себе, а то, щоб, можливо, до якогось одного чорноротого дойде, і, можливо, хтось з нормальних, от нормальних людей, крім отих, які колотнечу нації роблять, зрозуміють, що вони теж засильно переживають на рахунок таких людей. Тому що, перше, я був в Європі за декілька років до війни. Це раз. Друге, коли був цей ковід, таких як я в Європі чуть не казали, що ви заражені, зомбі і так далі. Я скажу, що ми тоді, багато хто із нас, хто був за кордоном, зрозуміли, це не для нас країна. Я й тут після ковіду я не хотів більше жити в Україні. Тому що з такою нацією, яка розказує, сиди в своїй Європі, не вертайся, для чого ти нам потрібен? Шановні, коли вам нехер було робити, і ви просто брали, розказували, вали в свою Європу, я свалив. Тепер нехер мені розказувати, що має я кудись повертатися. Я не хочу повертатися. І писали коментар, до речі, якщо ти получиш громадянство в Канаді, і в Канаді теж буде війна, теж свалиш. Я не свалю, бо я з України не свалював, коли була війна, це раз. Друге, з таким підходом, з таким менталітетом людей до всіх, я впевнений, що я цю країну буду боронити. По-друге, саме найголовніше, я всі свої фінансові можливості, які можу відложити на армію, я скидаю напряму, без всяких там посилань, без всяких там зборів. У мене є друзі, родичі, які воюють. Я з ними спілкуюся, і я кидаю кому куди потрібно. Все. Я думаю, все зрозуміло. Найменш видно фінансовий фронт. Фінансовий фронт, він завжди був незамітний. Але за таких чорноротих Українці просто, на жаль, які за кордоном, все менше і менше донатять. А в Україні зараз дуже-дуже тяжка ситуація. І мало хто може в Україні, на жаль, зараз допомагати армії фінансово. Так що ви подумайте, скільки ви ще отакими підставами можете просто відвертати українців від України, від того, що потрібно зараз робити. Тому що фінанси для України, для армії теж дуже-дуже важливі. І ви навіть не розумієте, що ви робите. А такі, як ви, ви ж сидите десь там в підвалі, ховаєтеся і пишете там мемуари. Почніть з себе, шановні. Це, ще раз кажу, це ніяке не оправдовування. Мені по боку такі люди. Це просто, щоб, можливо, хоч одна з таких людей, особистостей, зрозуміла, що я хотів донести. Можливо, хоча б одну голову спасу. Як говорять, як в нарешті зомбі-апокаліпсис, так само тут трошки зазомбіровані іншою ідеєю. Так що, друзі, не існує ідеального місця, ідеальної країни. Кожна людина має свою ідеальну країну, кожна людина має ідеальне своє місце. І ніхто не вправі розказувати, чому ти не там, а чого ти тут. Ми живемо в демократичному світі. Кожна людина що хоче, то і робить. А знаєте, дуже таке цікаве спостереження. Пам'ятайте про ці слова. Ми не були нікому потрібні, коли ми були в Європі, був ковід, що багато з нас хотілося повернутися додому, а просто відчути будинок, тепло. І багато з нас почули багато поганого про українців, які були в Україні, не всі, але багато розказувало, що не повертайтеся, не те, не сьо. Тепер я звертаюся до таких нормальних, адекватних українців, всіх, без різниці, де ви. Не дивіться на тих чорноротих, робіть те, що робите, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. І найкраще місце на землі, там, де ви собі створили. От там найкраще місце на землі. Я затягнув це відео. Я надіюся, що хтось додивився до кінця. Якщо хтось додивився до кінця, Зрозумів повністю смисл ось цього відео. Трішки я от за кермом і трішки я відходив, розтягував. Вибачте, будь ласка, я хочу це виправляти, стараюся виправляти, не завжди це виходить. От в мене такий формат відео. Хай буде менше людей, але це будуть мої люди, мій контент. Так що, друзі, якось так. Зустрінемося в наступному відео або в Winnipeg. Слава Україні!